Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для обліку дезінсекції та дезінфекції. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під ролью Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Головне вікно програми дозволяє планувати та наочно контролювати зайнятість кожного вашого співробітника. Обравши персонал та його зміни, ми отримаємо усі заявки за вказаними датами. Різноманітними кольорами позначено зайнятий та вільний час, клієнтів, які відмовилися, та заявки з додатковими нотатками. Це дозволить миттєво створювати заявки та відстежувати усі проблемні замовлення. Створювати замовлення дуже легко. Достатньо натиснути правою кнопкою мишки на вільне місце та обрати «Зайняти час». Відразу ж з'явиться вікно реєстрації заявки. Тут зазначається виконавець, точний час, обираються послуги з каталогу та створюється знижка. Усі фінансові розрахунки система виконає автоматично. Вибір клієнта здійснюється з вашої бази контрагентів. При цьому програма самостійно спрямовує у потрібний розділ. Ми потрапили на нову вкладку «Клієнти». У випадку, якщо контрагент уже знаходиться у базі даних, потрібно лише його обрати. Для швидкого пошуку достатньо ввести перші літери імені або номер телефону. Якщо ж клієнт новий, ми легко реєструємо його. Для додавання нового запису натиснемо правою кнопкою мишки на вільному місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочкою. Додаємо контактні дані, адресу, джерело інформації про вашу організацію. По кожному з клієнтів спеціальним звітом можна вивести усю історію ваших взаємовідносин, зокрема надані послуги та неоплачені рахунки. Після вибору клієнта програма автоматично спрямує нас назад у вікно реєстрації замовлення. Запис зображений червоним кольором, оскільки заявка іще не сплачена. Для фіксації платежів достатньо натиснути «Поточна історія» і ви перейдете у розділ заявки. По обраній послузі програма автоматично створила перелік необхідних засобів та реагентів. Також можна додати будь-які матеріали вручну з номенклатури, їх можна додати до рахунку.
Усі платежі реєструються у полі оплати. Програма для дезінсекторів відстежує передоплати та борги клієнтів. По кожному замовленню система створює бланк заявки та квитанцію з зазначенням усіх витрат. Як тільки послуги сплачені, достатньо натиснути гарячу клавішу еф дванадцять і ви повернетеся у головне вікно. З допомогою дії «Уся історія» ви можете відстежити усі заявки обраного контрагента. Вкладка «Товар» надасть облік оплат постачальникам, відстеження заборгованостей та авансів, керування постачанням та переміщення товарів з одного складу організації на інший. Програма автоматично створить накладну, а з допомогою спеціального принтера дозволяє роздрукувати етикетки зі штрих-кодами. Вкладка «Гроші» дозволяє вести облік будь-яких фінансових рухів, для прикладу по оренді приміщення, оплаті комунальних послуг або по розрахунках з постачальниками. Кожен запис фіксує точну дату, фінансову статтю, користувача програми, який додав запис, та суму. З допомогою розсилки ви можете масово сповіщати своїх клієнтів про знижки та особливі події, або ж індивідуально повідомляти про хід роботи, статус замовлення та нагадувати про оплату. У блоці «Звіти» формується необхідна для фінансового та управлінського обліку статистика. Звіт «Рух засобів» покаже загальну картину прибутків та витрат вашої організації за обраний період. Наочна візуалізація допоможе проаналізувати прибутковість вашої справи. Борги та передоплата допоможе швидко знайти усіх боржників та отриманий аванс. Реєстр платежів проаналізувати статистику за період по касах та банківських рахунках. Джерела інформації допоможуть оцінити ваші маркетингові заходи та виправданість витрат на рекламу. Куб продажів та зведення по співробітниках покажуть ефективність роботи вашого персоналу.
Зведення по спрямовувачах покаже кількість клієнтів та обсяг отриманих коштів в результаті цих спрямувань. Зведення по послугах наведе статистику послуг та допоможе оцінити їх рентабельність. Нарахування співробітникам забезпечить автоматизацію розрахунку заробітної платні персоналу. Звіт по повторній роботі виведе перелік послуг по гарантії. Реєстр опрацювань виведе перелік закінчених або запланованих замовлень за потрібний період. Звіт «Товар, що закінчується» нагадає про необхідність закупівлі певних реактивів та матеріалів. Використані матеріали створить перелік витрачених на послуги реагентів. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!